Всім привіт! З вами Дебес, і ми сьогодні будемо дивитися оновлення 0.23.0 5 сезон. Іде запис. Так. Ми вже бачимо, там є два нових предмети. Це брелки за четвертий сезон. І от такий брелок за звання. Так, дивимось. От такі берети. Роял Рою. Віверн М40. G22 Ліон Лорд. Так, Юзб Грифін. Спас Унікорн. Дивимось F7. О. Так, Мак, DS Вілд, Райдж. Юм 45. Ми так швидко будемо йти. АКР 12. П90 Таком Флайм. Берети Бразінг Мав. І М41. Та берети. Це нові пістолети. І тепер дивимось стікери. Отакий є стікер Мак Орч. Отакий. Ми так швидко йдемо, бо буде багато часу дивитися огляд. Fireborn Dragon дивилися. Паладін. Якийсь лицар, оце дракон був. Берсеркер. Це якийсь лицар з сокирою. Такий є наклейки. Отакий дракон, який випускає вогонь. Такий Fire Dragon Gold. Це золотий. Так. Crown, якась корона. King of the Game. Наклейка. Lion Lord. Lion Lord. Отак. Тепер дивимось брилки, це найцікавіше. Morning Star, якась булава. Отакий брелок. Отак. О, вже є кіні. Був на карті провінції. А його забрали. Файбо Сільвер. О, Чібік є.
Отакий є брелок. Отакий паладін. О! Оцей брелок з ефектом. Дракон літає. Крилами махає. Оцей терорист. А оце коктейль Молотова. Молотов. З ефектом теж. Там є вогонь. Теж є ефект. Пара йде в дракона. І Fireborn Gold. Так. От така є медалька бронзова. Fireborn бронза. Дивимось перчатки, далі хутко дивимось. Темплар. Перчатки. Екс-рей. Рай. Так, Онікс перчатки. Гарні такі перчатки. Танк Хайд. Dragonfly. Scale. Royal Rose. Ми вже подивилися перчатки і. Так. Будемо дивитися новий кейс Revenge. Оцей Мак 10. АКР Evolution. Швидко берете. АВМ. Так, 9. Тай дай. Та, дай. Так, що там написано? Внешний вид скинов категории, паттерны, уникальны и уникальны пред определяется случайно при выпадении. Ну, паттерни є. П90, берети, Мак 10, Спас, М16, Дігл та нові ножі стілето. Стілето, якого ми бачили в трейлері, Вайпер. Стілето такий і отакий. Далі йдемо до боксів. Revenge. М40. М110. Дивимось нові Фінфал. Юмп 7. Юмп 5 Вектор. Спас.
Так. І М4. І все вже. Дивимось на нову карту нарешті. Я поки що не буду на паузу ставити, бо може зібитися. Оце оновлення вийшло вчора, я не міг показати вчора. Бо були сервера перегружені. Але мінус у цьому відео, мабуть, буде більше. Буде довше відео. Якщо я поставив на паузу, зіб'ється. Дивимось на нову карту провінція. І подивимось на коктейль Молотова. Я ж нажав. А ну давай. О, нарешті. Побачимо проти всіх. Є новий режим. І тепер ми на карті провінції. О, поміняли там. Куди карту поміняли. Уже буде написано, де ти зараз. Мід, магазин, так далі. І ми за спецназів зараз. І беремо всі гранати. Подивимось нові берети. Так. Я хочу на видне місце, щоб було. Давайте тут. Кидаємо. Кидаємо оцю гранату. І горить. А отак тушим. І попробуємо отак стріляти беретами. Ну, нормально. Анімації. Стоп, анімація яка буде? Гарна анімація. За терористів зараз. Подивимось, як там. Знову берети берем і коктейль Молотова. Коктейль Молотова берем. І є навіть зажигалка. Кидаємо коктейль Молотова, і він горить. Скільки він наносить ХП? Отак швидко, швидко. Так. А подивимося, чи можна. Так.
Чи можна вогонь затушити флешкою? Цікаво. Так, тут. Кидаємо гранату і тікаємо. Так. А не можна! Дивимось. Так, на карту провінція. Що там написано? А де кінь пропав, цікаво. Кінь пропав де? Треба знайти, що там написано. Пропав кінь, позвонити. Подивимося, де. Так. Не написано. Шукай йому. О! Пропав кінь. Шкода коня чи не шкода? Статую. Ми подивилися на карту провінція. І тепер на іншу карту. Лексайд. Давай. Подивимося на карту Лексайд. Буде цікаво. Хутко загружайся, мені треба знімати нормальне відео. Карта Лексайд для командного боя. Блін.
Давай нажимайся. Нажимайся. Зараз нажметься. Так, нажалось. Карта Lakeside. Якась ошибка була. Непонятно. А не Раст. Карта Lakeside. І виходимо. Куди нажалось на Раст? Я ж нажав ок. О, нарешті. Зараз нажмем. Чекайте. Нарешті. Ну во. Хутко загружайся. Так. Нажимаємо на карту Lakeside. Ну, так довго загружається, тому що перегружені сервери. Це понятно. Означає перегружені сервера, що багато грають. Гравці. А ну нажимайся знову, якісь лаги чи баги, я не. О, о. Є. Карта Lakeside. Хватить такі забаги. О, карта Lakeside нарешті. Загрузка. ЗК. А ну хутко загружайся, быстро.
А ну. Я не бачу ніякої загрузки там. Тільки полосочка біла. Нарешті. Є! Хутко загружайся, мені, щоб там не було більше. Щоб більше не було відео отакого довгого. Вого. Тільки хутко. Хочу побачити генератор. От він. Нам треба хутко подивитися карту Лексайт. У, нарешті. Фух, заходимо за спецназів. Так. О, сідай ФПС. Так, ми зараз там, де машина оця. Так, це є відео. Я зрозумів, що в мене маленький FPS. Бо в мене мало відсотків уже. Ми маємо швидко оглянути карту. Оглянемо карту. Тут бочки, а отут. Отут не лізьте в воду, там буде написано. Не лізьте в воду. О, гарні гори. Так. Дивимось туди. От. Генератор бачу. Який був показаний. І човен. Човен, човен. Човен. Тут теж човен є.
Так. Дивимось, чи ми оглянули карту. Так. Ще на низу ми не були. Пропав тіні, знову пропало. Так. Тут. Я не знаю, чи були. А тут були чи не були. Були. Всім пока.